Упродовж тижня відбулися одразу два тури регулярного чемпіонату футзальної VBET Екстраліги. Спершу підопічні Максима Павленка на домашньому майданчику приймали рівненський клуб «Кардинал». У кожному з таймів дракони забили по три голи. Відкрив рахунок капітан Ігор Корсун на другій хвилині. Згодом на 14-й хвилині після передачі Масевича Михайло Грицина подвоїв рахунок. Ба більше, Михайло в матчі відзначився дублем. На 19-й хвилині після передачі Савенка забив третій гол. По перерві ураганівці забили ще тричі. На 27-й хвилині відзначився Андрій Британ після вдалої комбінації та влучного пасу капітана. Ще два голи у матчі за універсалом Станіславом Моспаном на 30-й та 31-й хвилинах.
Гра сьогодні далась нам, в принципі, по рахунку легко. Два тайми провели і в обидвох забили по три голи. Були нагоди забити більше. Вважаю, що перемогли більше на класі суперника і моментами не вдавалося реалізувати при комбінаційних діях, тому на допомогу прийшла індивідуальна майстерність гравців, які реалізували моменти при виграші, при роботі один в один. Вважаю, що сьогодні всі отримали ігрову практику, яка потрібна. Молоді гравці дуже добре війшли, і старанність, яка була сьогодні в них, ну, заслуговувала на один-два голи, десь перехвилювались, тому не вдалося реалізувати. Очікуємо на них в подальшому результативної гри. А сьогодні дякуємо всім болівальникам, що підтримали команду.
А вже у понеділок, 8 квітня, на виїзді ураганівці зіграли матч заключного 27-го туру чемпіонату з хмельницьким «Соколом». Напружений та складний для франківців поєдинок завершився перемогою суперників з рахунком 5-3. До слова, усі три голи в урагану на рахунку капітана Ігоря Корсуна, який відзначився на 32-й та двічі на 39-й хвилинах. У інших матчах 27-го туру у столичному дербі «Хіт» переграв «Аврору» 4-3 і зрівнявся за кількістю очок з ураганом на вершині турнірної таблиці Екстраліги. Щоправда, в команди Максима Павленка є ще недограний поєдинок 9-го туру проти «Сокола», який відбудеться 20 квітня на виїзді. Натомість «Інайті» розгромно поступився у Львові МСК Харкову 1-5, а «Кардинал» вдома зазнав поразки від Львівської енергії 2-5. Натомість «Скаяп Футзал» без гри отримав три очки у вигляді технічної перемоги над рятувальником, який знявся з першості. Додамо, що 8 квітня також відбувся перенесений матч між «Кардиналом» та «Енергією». На цей раз суперники розійшлися миром 3-3. Прикра мінімальна поразка з незарахованим голом. Прикарпаття-ЗСУ поступилося вдома команді «Лівий берег» в рамках чемпіонської групи першої футбольної ліги України. Попри те, що на стадіоні «Рух» зустрічалися остання та третя команди першості, прикарпатські футболісти дали гідний бій претенденту на підвищення у класі. Найбільш реальну можливість відзначитися у складі гостей в першому таймі мав Синиця, але він за меж штрафної пробив у поперечину. Перед самою перервою м'яч у сітку воріт киян відправив Стаднік, але арбітр взяття воріт не зарахував, Зафіксувавши фол в атаці у гравця Прикарпаття. У другій половині зустрічі все йшло до нічиєї, аж поки Дедух на 69-й хвилині влучно не пробив зі штрафного у ближній кут. Як виявилось, це був єдиний та переможний м'яч у зустрічі.
Враження, звісно, негативне, тому що програли і програли, ну, в такій грі, де не повинні були програвати. Тобто я рахую, що ми краще грали. Ну, опять же, не реалізували свої моменти, забили чистий гол. Ну, знаєте, як коли грають дві рівні команди, то, ну, нюанси, вирішують нюанси, тому нам зарахували чистий гол, ми пропустили со стандарту. Ну,
У наступному четвертому турі підопічні Олега Рипана зіграють на виїзді проти Вікторії з Сум. Бойова нічия. 7 квітня на Городенківщині у матчі 15-го туру чемпіонату аматорської першості України зійшлися місцевий Пробій та франківська Рівера 1905 ФАП. Як і прогнозувалося, матч видався цікавим та безкомпромісним, а все найгарячіше суперники приберегли на останні хвилини. Спочатку кращий бомбардир франківців Неледва приголомшив городенківських шанувальників футболу, відкривши лік голам у матчі 0-1. Втім, у доданий арбітром час господарі врятувалися завдяки влучному удару Борисевича. У підсумку 1-1. Таким чином, обидва наші представники залишилися на своїх місцях після 15-го туру. Пробій наразі шостий, тоді як Ривера 1908 замикає турнірну таблицю. Франківськ ПНУ ДЮСШ 2 двома перемогами над Київбаскетом 2 завершив регулярний чемпіонат Вищої ліги. Молодіжний склад Суперліги Франківськ-Прикарпаття виграв групу 2 і з першого місця вийшов до фіналу чотирьох. Команда Юрія Процюка у столиці без особливих проблем розгромила Касели Київбаскет, який втратив шанси на медалі. Перший матч завершився впевненою перемогою франківок 81-40, а в другому матчі рахунок склав і того більше – 105-38. Кращою за підсумками матчу стала лідерка команди Анастасія Шепелюк, яка здобула 28 очок, а також зупинилася за крок до трипл-даблу в першій грі – 11 підбирань та 9 передач. В другому матчі у неї 27 очок, 11 підбирань, 6 передач та 6 перехоплень. 15 очок в першій грі та 33 в другій на рахунку Ольги Боровець.
Після успіху нашої команди в Суперлізі, де наша команда зайняла перше місце, ну, вже нарешті вболівальники зможуть побачити і фінал в Івано-Франківську. Тому при нагоді запрошую всіх вболівальників відвідати фінал. Рівні команди, цілком рівні команди. Тому все буде залежати від того, як налаштуються на ігру і як зможуть проявити свої лідерські якості Лідери команд.
Попереду на лідерів жіночої вищої ліги очікує фінал чотирьох, який відбудеться в Івано-Франківську 13 та 14 квітня. Матчі пройдуть з вболівальниками в муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі на Симоненка 13. Зокрема, у суботу, 13 квітня, у першому півфіналі о 13 годині Франківськ-2 зіграє проти Полтави, а о 17 годині за путівку до фіналу поборються Дніпровський Інваспорт та Рівне-2. У неділю 14 квітня на шанувальників баскетболу чекатиме о 10 годині 15 хвилин матч за бронзові нагороди, а фінал розпочнеться о 13 годині, після чого відбудеться церемонія нагородження першості.
Фактор того, що в Франківську відбудеться, і ми дуже очікуємо на підтримку наших франківчан, які прийдуть підтримати команду, тому що це є шостий гравець, і це, напевно, буде таким вагомим фактором в протистояннях у фіналі чотирьох.
Команда «Франківськ-Прикарпаття» U-15 стала другою у суперфіналі EGBL. Вихідними дівчача команда «Франківська Прикарпаття» зіграла у суперфіналі Європейської дівчачої баскетбольної ліги, який пройшов у литовському місті Анікщай. Українська команда, граючи в шістьох, поступилася Ризі 47-84, після чого здолала шведський Блекберг 56-36 та литовський Девайс 50-43. Це дозволило вийти до фіналу, де наша команда знову зіграла проти Риги, у якої взяти реванш не вдалося 58-66. Але й друге місце на європейській першості стало хорошим досвідом для нашої дівчачої команди.
В цілому я дуже радий, тому що підростає хороша зміна, і якщо команда зайняла друге місце в дитячій Євролізі, це без сумніву хороший результат.
Ну і це доповнило результат команди «Франківськ-Прикарпаття», яке так само друге було в європейській лізі.
Цього року ми якось другі в Європі. Є куди йти далі, і вважаю, що на слідуючий рік ми можемо і поборотися і за найвищі нагороди.